Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шарлай Костянтин Петрович народився шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Карлівка Полтавської області. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року уклав контракт для проходження військової служби в лавах Зе Ес У. Служив на посаді водія вогнеметного взводу роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в результаті вибухової травми біля міста Попасна Луганської області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У воїна залишилася донька. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!